Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити торт «Бите скло». У мене на каналі вже є один такий торт «Бите скло», але з печивом. А сьогодні я буду робити тільки з желе і ще буде в мене ківі. Хотіла ще сюди додати, дуже смачний виходить з ананасом консервованим. Ну, немає, не купила, от буде тільки з ківі. Ну, ви можете додавати ще собі, які захочете от тут до того фрукти. Зараз я беру оце желе, іду розтворяти його і буду заливати у тарілочки. І покажу, як я це буду робити. Біля мене от є кипячена вода, я набираю і буду набирати, ну, це у мене кружечка мірка. Бачите, отака, 200 мл, рівно 200 мл води кипяченої. Видно? Може, трошки не видно, але я зараз всиплю такий, це 250 мл стакан. Я всиплю цю водичку сюди. Бачите, він не повний. Отак десь на палець не повний такий стакан. Можна навіть ще менше брати. Всиплю от желе і сюди у ковшик буду заливати цю водичку. І отак буду помішувати. Ну, дехто заливає прямо в тарілочку і там вже розмішує і розтворяє оце желе. У мене чомусь так не виходить. Я завжди от розтворяю у ковшику, отак трошечки на малесенькому вогні. І вже коли от буду брати, бачите, крупиночки є на ложки. Коли тих крупиночок не буде, значить желе вже все розтворилося. І тоді буду заливати у тарілочку. Покажу вам. Бачите, беру на ложку і на ложці немає ні одної крупинки. Гарненько желе розтопилося і зараз буду тарілочку заливати. Воно дуже скоренько отак розтоплюється, дуже швиденько, це не є довго. Вилила в тарілочку і зразу слідущий засипаю желе і гарячою водою кип'ячою заливаю. І так на малесенькому огні буду отак помішувати, це швиденько робиться, гарно розтворяється. Головне, щоб желе не закипіло там на дуже маленькому огні, воно дуже швидко розтворяється. От і третє розтворила желе. І зараз воно тільки трошки остине, так, щоб леді тепле було вже. Я поставлю у холодильник і вже, щоб зовсім застило. Пройшла година і 15 хвилин, і покажу вам, як гарненько вже застив желатин. Бачите, от нажимаю, добре нажимаю ложечкою. І гарненько застило. Зараз ложечку так можу проколоти і покажу вам. Бачите, дуже гарненько застив желатин. Желе. Желе, я вибачаюся. А тепер я буду замочувати желатин. Я буду робити сьогодні на 1 літр сметани. І взяла таких по 25 грам два желатини. Висипаю сюди.
І маю отут 200 мл води, це стаканчик на 250 мл, так не повний. І зараз залию оцей желатин, хай набухає. Так. Коли він набухне, я його розтоплю на водяній бані. А тепер я буду заливати сметану в таку кружку. І хай трошечки прогріється. Вона і так прогрілася, я давно вже виняла з холодильника, вона прогрілася, але вже висиплю сюди і покажу вам. Бачите, літрова баночка така. Жирність не має значення. От виливаю оцей літр сметани сюди. От покажу вам, як гарно набух желатин. Зараз буду ставити на водяну баню, але перед тим я приготую ще сметану. От взяла, набрала такий стаканчик, це на 200 мл вже стакан сахарної і цукрової пудри. І буду додавати зараз сюди до сметани. І гарнесенько буду перемішувати, але буду перемішувати вінчиком. Можна і ложкою. Скажу, мені порекомендували замість цукру додати цукрової пудри, що краще виходить ця маса від цукрової пудри. Ну, попробую. Поки перемішаю ложкою, а потім, можливо, і вінчиком трошечки перемішаю, щоб все гарненько розтопилося, розійшлося. Так. І додам сюди ще одну пачечку ванільного цукру. Покажу вам, як я поставила желатин розтоплюватися от на водяну баню. Бачите, тут водичка гріється і поставила кошик з желатином. Бачите, гарнесенько розтоплюється. Ну, тут рядом сидить сметана, гріється. Покажу, як гарно розтворився желатин. На ложки крупинок немає. Беру. Все, можна виключати і ставити, щоб трошечки він простив. Поки желатин трошечки остиває, а я от почистю і поріжу ківі, і поріжу на маленькі частинки желе. Я отак порізала і отак ложкою трошечки його, от, бачите, піднімала звідти, щоб він гарненько вже готовий був до сметани. І отакими малесенькими кусочками нарізала ківі. Я взяла тільки одне ківі, більше не треба, тому що я знаю, ну як любите, щоб дуже велика там кислинка була. Але це дуже смачно, коли от все солодке там, а ківі трошечки віддає таку кислинку у цьому тортові. Можна іще якісь фрукти додати, якщо любите. А покажу вам, що я роблю. Мені порекомендували посуду, в якій я буду ставити, виливати, оцей торт ставити, трошечки змастити олією без запаха. Я трошки забагато наляла, зараз вильються. Чуть-чуть так змастити. І така, що дуже добре тоді от відстає торт з цієї посудини. Ну, буду бачити. Отак гарненько щіточкою я оцим олієм змастила. Гарненько розтопилося желатин. І отак вінчик не забираю звідси. Вінчиком дуже добре от розмішати желатин у чаші тут. Вінчиком, от бачите, добре-добре він розмішує вінчик. Це все. Додаю сюди ківі. Ложку запхала, нічого, це все буде зараз там.
Я так гарненько перемішаю, щоб все гарненько там розійшлося. Отак. І зараз буду виливати у посуду. От. І скажу вам, що я, напевно, і все от звідси не висиплю туди. Ще перемішаю, так заберу трошечки від це желе, тому що не треба, щоб дуже було от у миски багато його, високе. Добре, якби заливати в таку більш низьку посудину, більш, щоб воно не було дуже високе, щоб воно гарно тут застило. Ось такі дві тарілочки маю. Ой, застиває, застиває, прямо в руках застиває. Не приготувала собі біля себе. Так. Воно вже застиває. Подивіться, отак, бачите, вже майже в руках застило. І оце так гарненько вже застиває. Ну що, ставлю в холодильник, коли вже застигне, зустрінемося. Пройшло 3,5 години, і я вам покажу, який у мене от получився тортик. І покажу вам оці дві тарілочки, які я теж заливала таким тортиком. Бачите, от нажимаю ложку, бачите, який тверденький, він гарно застив. Тільки одне, зараз подивлюся, як я можу, а те, що я робила той експеримент, що олійкою змащувала формочку. Я думаю, бачу, що ні, треба ставити у гарячу воду. Цей експеримент мені не вдався. Я не знаю, можливо, когось виходить, в мене ні. Іду ставити у гарячу воду трошки. Я поставила в гарячу воду на одну хвилиночку, і торт гарненько відійшов, але більше так робити не буду. Я завжди ставила у харчову плівку, отак застеляла і тоді заливала. І дуже гарненько мені то подобалося, діставала. Ну, цей раз попробувала, більше так робити не буду, що то в мене, щось воно в мене так не вийшло, як має бути, напевне. Ну, от який получився тортик. І ці два теж забрала з тарілочки. Можна було залишити в тарілочки і отак кожному давати. Ми колись так і заливали. Кожному по тарілочки давали і так їли. Оцей тортик отакий. І зараз украсю трошечки зверху шоколадом і вріжу, покажу вам, який він всередині, як нарізається. Я взяла отакі прості шоколадні конфети цей раз, цукерочки. Можна шоколадну плиточку взяти і теж гарненько натерти, притрусити так шоколадом. І зараз ще ці теж так зроблю. Отак украсила трошки шоколадом, а тепер уріжу і покажу вам, як ріжеться, який всередині. Так.
Треба ще такої ложки до цього, щоб мати, щоб гарненько брати. Візьму на таку, яка є. Дивіться, який він всередині получився, бачите? Такий дуже ніжний, гарненький, дуже гарненько різався, як бачите. Бачите, отакий. На Новий рік можна такий тортик приготувати. Воно і швидко, і смачно. Я скажу, що і швидко желе застивало у холодильник, швиденько і сам торт застив у холодильнику. 3,5 години і він вже готовий у холодильнику, застиває. Так що, хто сьогодні був зі мною, дивився, як я готувала такий тортик бите скло, приготуйте. І всім гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання. Дуже вам гарно дякую. І всього-всього найкращого бажаю і вам. Головне – здоров'я і мирного неба поскоріше. І тоді до зустрічі!